Привіт, рада вас вітати на каналі Математика з Дариною. І сьогодні сьомий клас, многочлени. І як з ними працювати. Підписуйтесь на інстаграм, telegram і погнали!
Сьомий клас, тема многочлени. В попередньому у нас було одночлени, можете переглянути. Зараз переходимо, що таке многочлени і як ми перетворимо це у стандартний вигляд. Якщо одночлени – це тоді, коли дія між ними не відбувається, то для прикладу п'ять ікс – це одночлен, то мінус десять ікс – це буде вже многочлен, тобто відбувається дія мінус плюс ділення. Тому перетворити у стандартний вигляд ми можемо те, коли ми зведемо подібні одночлени. Тобто, що таке подібні? Це для прикладу п'ять ікс в квадраті мінус два ікс в квадраті. Це будуть схожі. Подібні. Також мінус десять плюс чотирнадцять ікс і мінус дев'ять і плюс двадцять. Це є подібні. Тобто між собою ми їх зводимо. п'ять ікс в квадраті мінус два ікс в квадраті. Тут п'ять мінус два – три, тобто три ікс в квадраті. А п'ять ікс в квадраті і мінус десять ікс ми нічого з цим не можемо зробити, того ми до цього не ліземо. Далі в нас є мінус десять ікс плюс чотирнадцять ікс. В даному випадку ікси ми ніби як виносимо взагалі за дужки і взагалі до них не ліземо. Тобто мінус десять плюс чотирнадцять ми від більшого віднімаємо менше, коли в нас різні знаки. Тобто чотирнадцять більше, десять менше. Віднімаємо, виходить чотири, ставимо знак більшого числа. Так як в нас чотирнадцять з плюсом більше, значить плюс чотири. І тут плюс дев'ять мінус двадцять вийде мінус одинадцять, тому що двадцять мінус дев'ять з плюсом, тобто двадцять мінус дев'ять – одинадцять, ставимо знак більшого числа. двадцять – це більше числа. Тобто, і тепер записуємо три ікс в квадраті плюс чотири ікс мінус одинадцять. Це і є многочлен стандартного вигляду. Ось тут ми нічого звести не можемо, тобто ми так і залишаємо. Переходимо далі. Я буду виділяти для того, щоб було зручніше вам. Тобто в п'ять, в п'ятому степені виділяємо, далі m в четвертому більше немає, значить ми до цього не ліземо, і тут є в третьому. Так ми і розв'язуємо. Мінус m в п'ятому – це те саме, що мінус один m в п'ятому. Тобто в нас є мінус один, є мінус шість. Коли в нас одинакові знаки, будь то плюс чи мінус, ми його додаємо, ставимо той знак. Тобто мінус сім ем в п'ятому. Далі, це ми записуємо. В четвертому в нас немає, того ми просто записуємо плюс два ем в четвертому.
Так, і в нас є плюс дванадцять мінус вісімнадцять. Від вісімнадцяти віднімаємо дванадцять, тому що знаки різні. Виходить шість і ставимо знак більшого, тобто мінус. Мінус шість ем в кубі. Все, ми обчислили, до цього більше ми не ліземо.
Хвилинка міні-реклами. Підписуйтесь на мій інстаграм, telegram-канал, в якому щоденні тести для перевірки ваших знань. Не забувайте. І в інстаграмі я оголошую безкоштовні вебінари або також безкоштовні міні-уроки пробні. Тому
Йдемо далі. А в кубі. А ось тут ще є в нас в кубі. Так, в квадраті в нас ось тут. І взагалі без А ось тут. Тобто ось це ми можемо звести. Будемо нуль цілих дві десятих мінус нуль цілих дев'ять десятих, а нуль цілих дев'ять десятих більше, ніж дві десятих, віднімаємо, виходить нуль цілих сім десятих. Ставимо знак мінус, тому що тут з плюсом різні знаки, віднімаю від більшого, ставимо знак менше. Далі одна ціла чотири десятих плюс одна ціла вісім десятих, дві цілих і плюс чотири десятих і вісім десятих це буде одна ціла дві десятих, тобто три цілих дві десятих а в квадраті. Тут а в кубі. Мінус дві цілих дві десятих плюс три, три більше, значить знак плюс нуль цілих вісім десятих. Якщо є запитання, задавайте в коментарях. Так, а поки, якщо в нас немає нічого, значить це знак плюс три цілих дві десятих а в кубі плюс нуль цілих вісім десятих. Є питання? Задавайте там, де мене знайдете. <laughs> Так, ось тут саме цікаве, тому що якщо ми бачимо, що в нас є х в квадраті y, то ми шукаємо там, де в нас є х в квадраті і y. Там, де в нас є y в квадраті, но х без квадрату, це теж вже окремо. Тут окремо і тут також окремо. Це не ось ці значення, для прикладу, чи ось ці не є похожими, лише те, що у нас виділено. Це є одночлени, які ми можемо звести, тобто подібні. шість мінус вісім мінус два х в квадраті y, мінус один плюс два буде плюс один х y в квадраті, одиницю ми можемо ось тут не писати.
Так. А далі просто переписуємо те, те, що в нас є. Ось це і буде відповідь. Ми далі звести не можемо. Якщо у вас є запитання, задавайте, є інстаграм, telegram.
Всім дякую за перегляд. Якщо у вас є побажання, підписуйтесь на інстаграм. Там а, у Директ по слову урок можна отримати безкоштовний урок щодо дробів. Біжи скоріше забирай. Також оголошую про набір міні-групок. А в telegram-каналі щоденні тести для перевірки ваших знань. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей!